Доброго дня, шановні колеги! Всі, хто до нас приєднався, чекає продовження нашої попередньої зустрічі, тобто ми розглядаємо вже частину другу біорізноманіття та біологічна класифікація цієї теми. Ми нею будемо займатися. Ну і, звичайно, з вами сьогодні я, Алла Герасимівна Безусько, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, як розвивалася систематика в ХХ столітті? Застосування молекулярно-біологічних методів у 50-60-х роках ХХ століття призвело до накопичення фактичних даних і до перегляду існуючої традиційної системи живого світу. Ми про неї, про традиційну систему живого світу Вітекера, ми якраз говорили ще минулого разу. Цей перегляд стосувався також і таксонів еукаріот, насамперед одноклітинних організмів, найпростіших. Було встановлено, що ця група виявилась надзвичайно різноманітною. Її почали розділяти на величезну кількість типів, які суттєво відрізнялися один від одного. І нам треба трошки зануритися в історію, тобто звідки з'явився цей термін найпростіший протозоа. Він був запропонований ще, виявляється, в 1818 році. Так називали одноклітинні твариноподібні організми і деякі багатоклітинні тварини, такі як кишково-порожнинні, губки, моховатки. І всередині 19 століття цей термін був замінений на давні тварини, так звані архезои. Однак у 1860 році, враховуючи факт, що мікроскопічні одноклітинні організми з'явились на Землі одним із перших, так, і вони примітивніші порівняно з багатоклітинними, їх виділили в окрему групу з назвою протоктисти. Від грецького протос перший, і виникла ось ця назва протоктисти. Цією назвою дрібні одноклітинні організми були відокремлені від рослин та тварин і грибоподібних. У 1866 році Геккель, Ернст Геккель, запропонував термін протисти у якості назви окремого царства, яке охоплювало, окрім найпростіших, усі водорості і нижчі гриби. Тобто, ось звідки з'явився ось цей термін протисти. Так?
Активне використання ультраструктурних досліджень виявило значне різноманіття в будові одноклітинних еукаріот. Тому в кінці 70-х років ХХ століття знову виникла необхідність перегляду існуючої системи органічного світу. Молекулярні дослідження із застосуванням методу секвенування для розшифровки послідовностей нуклеотидів у рибосомальній РНК та ДНК дозволили за допомогою комп'ютерних програм побудувати такі молекулярні дерева, ось ці кладограми, про які ми теж з вами згадували минулого разу. І що вони свідчили про філогенетичну спорідненість одразу за кількома генами. На основі цих фактів Міжнародний комітет протистологів у 2005 році запропонував сучасну систему всіх організмів, що функціонує на базі їх загального зв'язку та еволюції. Вона рекомендована Міжнародною комісією протозоологів для використання в науковій та навчальній діяльності. Отже, сучасна систематика еукаріотів. Поділяються всі цей домен еукаріотів на три так званих субдомени. Субдомени. Це екскавати, аморфеї і діафоретики. Тип амебозої і систематична група опістоконти, вони об'єднуються у субдомен аморфеї. А субдомен діафоретики включає царство архепластиди, підцарство різарії та надцарство хромальвіоляти. Ну ось зараз ми будемо намагатися охарактеризувати ці групи. Так? На схемі це виглядає так. Ось ми бачимо еукаріоти, нижче це ті, які з прокаріотичною будовою клітин, це бактерії і археї. А ось тепер уже еукаріоти поділяються. Ми бачимо екскавати, діафоретики і аморфеї. Аморфеї, які представлені так званими опістоконтами і амебозоями. З них і почнемо. Аморфеї. Так? Амебозої об'єднують переважно амебоподібних організмів. Це найбільш просто організовані амеби, що позбавлені внутрішнього скелету та зовнішньої черепашки. До амебозоїв відносять ентамеб, виключно паразитичні види, що зустрічаються у багатьох тварин.
Тобто немає ні внутрішнього скелету, ні зовнішньої черепашки. Ми маємо ось такі прості достатньо організми, одноклітинні. Але ми сказали, аморфеї, вони не обмежуються лише амебозоями. І тепер нам треба познайомитися з опістоконтами. А опістоконти, що це за група? Ця група об'єднує організми, у яких є лише один джгутик, завжди спрямований назад, як у сперматозоїда. Ця група різноманітна, але у всіх її представників є пластинчасті кристи у мітохондріях. До групи опістоконтів включені, ми бачимо, гриби, тварини і деякі ще групи найпростіших, наприклад, комірцеві джгутиконосці. Ну, що стосується тварин і грибів, то ми з ними краще знайомі, а от що стосується комірцевих джгутиконосців, то ми можемо про них теж дещо дізнатися більшу інформацію. У морях та прісних водоймах є багато одноклітинних істот, у яких клітина на верхньому боці, ось тут ми, має комірець. Ось ми бачимо тут комірець. З цього комірця, ось тут от проходить, по цьому комірцю проходить джгутик. За допомогою джгутика істота спрямовує до своєї поверхні потік води разом з частинками їжі. І коли їжа потрапляє до мембрани, її оточує несправжня ніжка, яка втягує цю їжу всередину. Утворюється травна вакуоля, де і відбувається процес травлення. Ось такі комірцеві джгутиконосці є теж, вони теж включені до цієї групи опістоконтів. Переходимо далі до діафоретиків. І перша група діафоретиків – це будуть архепластиди. Ось ми бачимо тут їх на цій картинці, так? І архепластиди являють собою надзвичайно чисельну групу еукаріот, що об'єднує всі вищі рослини, зелені та червоні водорості, тобто саме зелені і червоні водорості. Всім властива проста будова хлоропластів, їхні оболонки складаються з двох мембран. Ось тут ми бачимо зображення такого хлоропласту. Так? Дві мембрани і всередині строма з тилакоїдами, де відбувається процес фотосинтезу.
До діафоретиків належать таке ж сар і різарії. Хто такі сар? Це велика і різнорідна група. Назву сар утворено як абревіатуру від страменопілес плюс альвеолята і плюс різарія. І ось тут ми бачимо, як вони виглядають, ці одноклітинні представники діафоретиків. Різарії це представлені променяками, радіоляріями, амебами, що мають черепашки, форамініферами і так далі. Хромальвіоляти. А ось хромальвіоляти включають достатньо різнорідні групи альвеолятів. Це інфузорії і споровики. Та гетероконтів. А до гетероконтів належать бурі і діатомові водорості. Усі ці організми об'єднуються в дану групу за деякими морфологічними ознаками, наприклад, за наявністю уже трубчастих крист у мітохондріях. Ми вже казали про пластинчасті кристи, а тепер ми бачимо, є такі групи, у яких наявні трубчасті кристи у мітохондріях. І це вже будуть так звані хромальвіоляти. Ну і останній такий великий субдомен – це екскавати. Екскавати, до цієї групи входять різні джгутикові, це евгленові і якобіди. У них наявна борістка, у якій проходить один або кілька джгутиків. Биття цих джгутиків піднімає навколо клітин, биття цих джгутиків піднімає мул навколо клітини, що прикріплена на субстраті. Різні часточки такі теж вони потрапляють до цього мулу, які заковтуються найпростішими. Звідти походить назва екскавати, копати, розкопувати. Серед екскаватів є вільно живучі, такі як евглена, і паразитичні, такі як трихомонада, яка є збудником сонної хвороби. Тобто бачимо, які теж різні організми потрапили до цієї групи екскавати. Що таке якобіди? Що це за організми такі? Це гетеротрофні джгутикові еукаріоти у субдомені, ясно, що екскавати. Вони невеликі, менше 15 мікронів, можуть бути знайдені в аеробних та анаеробних середовищах. Група якобіди, як вважають, монофілетична. На даний момент складається лише з 20 видів.
Була класифікована як група ще в 1993 році і проводиться постійне дослідження мітохондріальних геномів якобідів, які є надзвичайно великими та подібними на бактеріальні. Це свідчить про те, що якобіди можуть бути важливими для еволюційної історії еукаріотів. Так що ось така група. Отже, на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч. І якщо інформація, з якою ви сьогодні познайомилися, для вас є цікавою і важливою, то не забувайте підписуватись на наш канал. Ну, можете ще поставити якусь вподобайку. Отже, до нових зустрічей, приєднуйтесь до нас. До побачення.